Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео покажу вам свої покупочки в магазині А Т Б. Давно такого відео у мене на каналі не було, тому сьогодні вирішила з вами поділитися і розпочну я з самого солодкого. Сьогодні в нас вісімнадцяте травня, день вишиванки, з чим вас всіх і вітаю. І почну з самого такого солоденького. Хороша ціна зараз на ось такі цукерки труфель від Deluxe. Тут іде у нас двісті грамів, вони йдуть зараз в А Т Б по акції. І в нас в донечки день народження скоро, не за горами, і потрібно вже щось, якісь подаруночки помаленьку скуповувати, ну, при можливості, звичайно. І також від того самого бренду Deluxe є акційними ось такі цукерки. Це вже називаються вони морські скарби. Тут в нас іде двісті п'ятдесят грамів. От такі гарні. Колись ми такі теж купували, вживали. Взяла дві пачки, теж нехай будуть. І також взяли ми ось такі булочки Кайзер з кунжутом. Тут йде сто двадцять, е, перепрошую, сто десять грамів по п'ятдесят п'ять грамів дві штучки. Ціни я постараюся вам прописати для того, щоб пізніше довго відео не займати. Що стосується хлібобулочних таких продуктів і взагалі, то взяли цього разу ось такий хліб особливий, нарізаний скибками. От Агрола компанія. Періодично такий беремо. Далі акційний, акційний є така соломка солодка, розумний вибір. Тут йде вісімдесят грамів, маленька така пачка. Так, тепер виймаю ось такі рута, папір туалетний, чотири штуки, двошаровий. Я теж взяла для донечки, нехай буде. Також йде соломка солона, тут вже йде більше, двісті грамів, теж акційна в А Т Б. Точно пам'ятаю, але це не акція, Агуша, лактобактерії, біфідобактерії, сто вісімдесят п'ять грамів, зроблено в Україні. Ось такий йогурт для донечки Білакт взяла. Тепер такі вживаємо, дуже корисні, <laughs> маємо надію. Так? І також по акції взяла, завжди беру казкове молоко з Івасиком, Телесиком, два з половиною відсотки, вісімсот сімдесят грамів його тут є. Так, також акційна, щось я пропустила цього разу, олія в мене закінчилась, прийшлось взяти в А Т Б. Олейна, традиційна, соняшникова, рафінована. От така От тут йде в нас, теж, по-моєму, тут немає літру, так, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, теж йде акція на неї. Ще акційні є ось такі соуси Руна чотириста вісімдесят п'ять грамів. Там ще були різні, був і до шашлику, але я взяла, по-моєму, такий самий традиційний український. От. І також взяла ще ось таку в'язочку бананчиків. Ну і, в принципі, такими були мої покупки в А Т Б, немало, небагато, але так, на перший раз, щоб можна було щось там приготувати чи <laughs> зготувати. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Всім спокійного, мирного дня та ночі. Па-па!